Дякую. Я справді радий, це особлива нагорода для Т С Н Тижневика, не тільки тому, що ми змогли вибороти всі три із можливих нагород Телетріумфу. Ми отримуємо другий раз їх поспіль, а утримувати перемогу завжди важче, ніж здобути її один раз. Тут до тебе і пильніше, прискіпливіше придивляються, і критика жорсткіша. Тому я зобов'язаний сказати дякую не тільки нашій мегазірці української тележурналістики Аллі Мазур, не тільки знову кращому репортеру Ользі Кашпор, нашій команді Тижневика. До речі, там дуже багато молодих облич з'явилося. Я хочу сказати, що це велике щастя працювати у цій незвичайній, унікальній новинній родині журналістський канал один плюс один. Все заради кращого кадра, все працює для наших глядачів. Отже, це для вас.
Спасибо, коллеги-академики, за оценку моей работы в программе «Великий пекарский турнир». Спасибо еще раз.
Ну, утримувати успіх завжди значно важче, ніж один раз його здобути. До тебе більше вимоги, більше очікування, значно критичніший погляд журі. Найголовніше, від тебе чекають проривів. І якщо цього року нам вдалося зробити так званий хет-трік, краща програма, краща ведуча, кращий репортер, я думаю, ми рухаємося в правильному напрямку.
Клас. Я дуже радий тримати цю почесну нагороду і саме за проект «Голос країни», тому що це означає визнання того очевидного факту, що в Україні є голос, що ми його чуємо не лише на майданах, а й зі сцени, і з телеекранів.
Всі ці нагороди, вони абсолютно нічого не варті без тих людей, які їх роблять. І повірте, що не одна ведуча робить собі цю нагороду. Тим, хто прийшов на телебачення, хто сюди збирається йти, хто збирається йти за нагородами на телебачення, треба добре усвідомити, що м- не та зірка, що в кадрі. Розумієте? І треба добре усвідомити, що е, всі нагороди тут спільні, і всі негаразди тут спільні. Тому я дуже вдячна тим людям, які зі мною працюють. От і все.
Важко передати свої емоції. Дуже хвилююсь. Перший телетріумф. Я надзвичайно щасливий, що журі так високо оцінило ту роботу, яку ми зробили. Це насправді нагорода для всього промо телеканалу один плюс один і для всього департаменту маркетингу. Більше того, хочу сказати, що завдяки таким програмам і таким людям, які створюють ті шоу, які ми робимо, нам і вдається робити таке чудове промо. Коли бачиш людей, які надихають своєю роботою, ти не можеш робити погану роботу, тому це нагорода для всього каналу і дякую всім, хто приймав в цьому участь.
Дякую. Я знала, що я номінована, але про те, що виграю вдруге, звичайно, не знала, не здогадувалася. Більше того, думала, що, ну, що такого не буває. Не знаю, чи було ще колись, щоб репортери двічі два роки поспіль отримували цю статуетку. Дуже здивувалася, мала в цей час якраз бути на зйомках, але впоралася раніше, прийшла, включила трансляцію, почула з величезним <laughs> здивуванням. Мені одразу почали приходити смски, поздоровлення. Точно знаю, за що номінували. Це була, це був сюжет розслідування щодо зниклих ембріонів, який наробив багато галасу.
Это третий телетриумф программы «Гроши», за который мы благодарим всех наших зрителей, всю нашу команду. Это наша общая заслуга, и посвящаем его всем журналистам, которые на передовой не боятся говорить правду и показывают события так, как они происходят на самом деле. Ура!